До тих людей, до яких ми зараз вийшли, вони говорять, що вони будуть приходити і зривати кожну сесію через те, що з ними не хочуть спілкуватися. Я сказав, ті, які є моя позиція, які продають дітям цигарки, чи які продають алкоголь по ночам, чи які не відповідають зовнішньому вигляду, вони не мають на право на існування в місті Львові.
Бойко знаєш? Який бородатий сидить дебільний стоїть перша сторона,
Але ті, які говорять, ми торгуємо квітами, в нас зовнішній вигляд відповідає, а з нами не хочуть поспілкуватися і не хочуть нам щось запропонувати, навіть якщо місто бачить на тому місці зараз якусь інший там дизайн, інший якийсь зовнішній вигляд. Запропонують нас 19 долучених громад зараз, які є у Львові. Може, комусь в Рясне 2 сподобається, може, комусь в Винниках, але такі місця однозначно є, просто немає діалогу з людьми, і вони приходять замість того, щоб ми займалися справді важливими питаннями кожної сесії одно і те саме, що департамент містобудування, на жаль, не допрацьовує свою роботу і в дискусії з ними спілкування. Дякую.
Ну ви праві. Ви праві. Тому що, на мою думку, Любомир Львович, ви перевантажені важливими питаннями, а от на це питання вам не вистачає часу. Визначіть конкретну відповідальну людину. Хтось, можливо, з заступників керівника департаменту, щоб вони тримали руку на тонусі кожного дня. Ви бачите, це живий процес, живий механізм. От ми сьогодні, замість того, щоб розглядати питання, ми дебатуємо про цю ситуацію.